Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії або консультант з освіти за кордоном. І одинадцять років ми відправляємо наших майбутніх студентів на навчання в Чехію. Велике питання, які саме спеціальності обирати в Чехії. Але сьогодні спеціальність право і юриспруденція. Як навчатися цьому в Чехії, бо це навчання в університеті чеською мовою безкоштовне. Тому майже всі університети і програми, які там є. Хотілося б сказати перш за все про особливості такої освіти в Чехії. Ну, по-перше, право і юриспруденція – це безперервний бакалавріат і магістратура. Тобто класичному праву ви завжди будете навчатися п'ять років. Крім того, потрібен дуже високий рівень чеської мови, це бе два вісімдесят-дев'яносто відсотків, тому що це гуманітарний фах, ви багато будете говорити на аудиторію. Відповідно, в кожному університеті потрібно буде здавати іспит з чеської мови, отримувати сертифікат і потім вже переходити до інших іспитів. Крім того, вступними іспитами на такі спеціальності є тести зі здатності до навчання, які провадить або сам університет, або компанія СЦИО, і тести з основ соціальних наук. Тобто випускник школи має дуже гарно розбиратися в основах правознавства, політології, соціології, соціальних інших наук. Додають бали сертифікати за знання іноземних мов, наприклад, англійської рівня бе два і вище, участь в профільних олімпіадах і різна соціальна активність, бо в деяких факультетах буде запит на мотиваційне есе. Потрібно написати це мотиваційне есе і підготуватися до усної мотиваційної співбесіди, коли е, з вами будуть розмовляти і дізнаватися, чому ви цікавитесь правом, що ви про це знаєте і наскільки ви готові до цього фаху. Шлях для нас на таку складну спеціальність з високим конкурсом є наступне: підготовче відділення, потім профільне підготовче відділення, потім вступ до державного або приватного вишу, ну, зазвичай державного вишу. На підготовчих відділеннях, вартість яких стартує від п'яти з половиною тисяч євро, платіж ділиться там на дві частини або на чотири частини, і такий вступ починається за рік, тобто ще в одинадцятому класі. Крім того, є окремі спеціальності, які тривають три роки, тобто ви отримуєте бакалаврський ступінь. Ну, про ці спеціальності теж буде розмова.
Отже, умовно можна розділити право і юриспруденцію в Чехії в університетах на декілька напрямків з цього фаху. Перше – це класичне право, магістратура, яку ви вивчаєте. Далі – міжнародне або європейське право. Це, скоріш за все, буде дворічна магістратура, ви зможете там отримати необхідні знання. Фінанси і право можна буде знайти на економічному університеті, бізнесове право і державне управління або державна політика. Це не зовсім юриспруденція, але це доволі е, цікавий фах, і він знаходиться в сфері юриспруденції. Повний перелік факультетів і спеціальностей буде в опису під відео з посиланнями, буде на нашому сайті czech p b s study крапка com, теж посилання на цей сайт буде. Чому варто отримувати такий фах саме в Чехії і що стосується юриспруденції, які перспективи? Да? Тобто, чи буде робота після того, як ти п'ять років життя плюс один рік підготовчого відділення витрачаєш на такий фах? Традиційно, давайте подивимося. Відкрию екран, прошарю і подивимося з вами на те, чи затребувані юристи. Да? Ну, у нас тут є глава, поставимо Прага, а, сайт Jobs точка C Z. Завжди можна буде звернути увагу на цей сайт. І ми знаходимо стосовно юриста декілька вакансій. Юрист-стажер, юрист, юрист лінії допомоги і консультацій, тобто аналог юридичних клінік, старший, молодший, юр... молодший юрист штатний, так, молодший юрист-консульт, юрист, юрист компанії, корпоративних кредитів та іпотеки, керівник контракту, ейч ар-адміністратор теж право, юрист в Празі, фахівець з інтелектуальної власності, експертна рада юрист, юрист будівництва і таке інше. Ну, молодший адвокат, безумовно, теж є адвокатура в Чехії. А що стосується старту, да, тобто стартує юрист після вищого навчального закладу з заробітної платні від сорока тисяч крон, тобто це приблизно тисяча шістсот євро, до двох з половиною тисяч крон, тобто шістдесят тисяч ем, крон на той момент. І ми говоримо про те, що це той фах, в якому ну, таких потолків заробітної плати не існує. Да? Тобто це доволі серйозна освіта, яка потребує постійного розвитку, постійного вдосконалення, вона затребувана, вакансії є, претендувати на роботу цю можна. Молодший юрист сорок-п'ятдесят тисяч чеських крон, тобто від тисячі шестисот євро. Да? Ну і, в принципі, тут є що дивитися. Це вакансії в Празі, але тим не менше, буде посилання на цей сайт, ви можете передивитися, прочитати, чим саме має там займатися цей юрист, які види діяльності, що має знати, що має вміти, де буде знаходитися офіс, чи це онлайн робота навіть така є. Тобто це все, що стосується у нас такого моменту. Як організовано і як вступити до цього вищого навчального закладу? Ну, крок перший, алгоритм такої роботи. Одинадцятий клас середньої школи, ви починаєте вивчати чеську мову, готуєтесь до З Н О і маєте розуміти, що якщо ви йдете на таку конкурсну і конкурентну спеціальність, оцінки в додатку до атестату мають бути гарні, високі. Тобто мова про сімірки, вісьмірки не може йти. На початку одинадцятого класу здійснюється підбір підготовчого відділення, бронюється гуртожиток, починаєте ви вивчати чеську мову хоча б двічі на тиждень, щоб отримати основи до там, травня місяця хоча б рівень А два, базовий рівень. А після одинадцятого класу ви приїздите на підготовче відділення, профільне відділення, яке дає вам шістсот-сімсот годин чеської мови до рівня Б два і профільні дисципліни з гуманітарних питань, які готують вас до вступних іспитів. Бо я нагадаю, що чеська школа триває тринадцять років, це на два роки більше, ніж наша. І все ж таки ви йдете в загальному конкурсі з чехами, і цей конкурс ви маєте пройти суттєво і ретельно підготуватися. Поки ви знаходитесь на підготовчому відділенні, ви проходите загальну нострифікацію, тобто підтверджуєте, що таке український атестат, і він відповідає чеському. Про це у нас є окреме відео, посилання буде під цим відео. Подивіться, що таке нострифікація. Крім того, ви ретельно обираєте список з трьох-п'яти університетів, куди ви подаєте документи, сплачуєте приглашки, це такі заявки на вступ, здаєте вступні іспити і дивитесь, куди ви пройшли, бо, відповідно, на кожний з цих напрямів буде у нас з вами вступні іспити і конкурс. А, крім того, документи подаються десь в листопаді, з листопада по лютий на різних спеціальностях і факультетах по-різному, але іспити в травні, в червні ви здаєте. Відповідно, коли ви вступили, ви тоді вже в декілька вишів, ви обираєте той виш, який вам подобається найбільше, і здаєте туди документи, підтверджуєте все, приносите нострифікацію, проходите процедуру запису, отримуєте студентський квиток, і тоді ви вже є студентом цього прекрасного університету. Що стосується самих чеських університетів, скажу коротенько про всі з них і дам посилання в опису під відео на всі ці університети, досліджуйте. Ну, самий відомий університет, безумовно, це університет у нас Карлов університет, правницька факульта, тобто юридичний факультет. Ви можете відкрити умови вступу, передивитися відео, конкурс, все, що може стосуватися вступу, самі різні а, програми, як це відбувається. Що хочу сказати. Програма «Право і юриспруденція», п'ятирічна програма, по завершенню випускник отримує ступінь магістр права, конкурс дві з половиною-три людини на одне місце в Карловому університеті, ретельно готуйтесь. Вступні іспити, сертифікат чеської рівня Б два, тест на загальні передумови до навчання і тест основи соціальних наук, які проводяться компанією СЦИО, які треба попередньо пройти і потім результати подати до Карлового університету. Додаткові бали додають високі оцінки в школі, знання іноземних мов, підтверджені сертифікатами, соціальна активність. Це один з самих відомих, популярних і пафосних університетів Чеської Республіки, Карлів університет, юридичний факультет, нагадаю, право і юриспруденція, магістерська програма. Крім цього університету, у нас в Брно є Масаріков університет, дуже знаний, дуже відомий, який теж має юридичний факультет. Так, те, що стосується Масарікова університету в Брно. Ну, по-перше, на юридичному факультеті ми маємо програму «Право юриспруденція», п'ятирічна програма, по завершенню випускник отримує ступінь магістр права. Конкурс – дві людини на місце. Вступні іспити, сертифікат Б два чеської мови, здається, у вищій, і тест на загальні передумови до навчання. Крім того, що є юридичний факультет з п'ятирічною програмою, цікаво, що саме в цьому університеті є економічно, факультет економіки і управління і є програма «Фінанси і право». Це у нас з вами трирічна програма. По завершенню випускник отримає ступінь бакалавра. Вступні іспити, сертифікат Б два чеської мови і тест на загальні передумови до навчання. Це у нас Брно, стосовно якого теж у нас дуже багато запитів, конкурс не менше двох людей на місце, Масаріков університет. Далі. Університет Палацького в Оломоуці має теж юридичний факультет. Університет має юридичні клініки, які, до речі, признані одним із найкращих у Європейському Союзі. Факультет має премію Ради держбезпеки в Чехії за значний вклад в політику безпеки Чехії. Тобто доволі відомий факультет, знаний.
А що стосується університету Палацького. Конкурс дві людини на одне місце. Традиційно магістерська програма «Право, юриспруденція» п'ять років. По завершенню ступінь магістр права. І є там спеціальність державне управління, трирічна програма, по завершенню випускник отримує ступінь бакалавра права. Ну і після бакалавріату у них є два, два роки, ви можете навчатися у магістратурі, це європейські дослідження, міжнародне і європейське право, європейські дослідження – це дві окремі спеціальності на магістратурі. Вступні іспити, сертифікат Б два чеської мови, тест на загальні передумови навчання, основи соціальних наук і для магістратури частенько буває співбесіда, усна співбесіда. Ще хочу вам показати а, Західночеський університет в Плзні. А, теж має юридичний факультет, де є у нас право, юриспруденція п'ятирічна програма і державне управління трирічна програма. Тут конкурс уже півтори людини на одне місце, вступні іспити традиційно, сертифікат Б два з чеської, тест на загальні передумови навчання і тест основи соціальних наук. Це все те, що стосується державних університетів. Крім державних університетів, де ви, здавши іспит з чеської мови, навчаєтесь безкоштовно, сплачуєте тільки проживання, харчування та інші витрати в Чеській Республіці. Є приватні університети і деякі програми стосовно юридичного профілю. Ну, один із перших університетів, хотілося б вам показати, це університет Яна Амоса Коменського. Він має програму «Державна політика». Це трирічна програма. Вступ на іспити – це лише усна співбесіда. Ви можете дослідити цей сайт, ви можете подивитися, що саме вивчаєте. Вартість такого навчання в Празі від двох тисяч трьохсот євро на рік. І, ну, відповідно, можна було би в цьому університеті подивитися, наскільки вам це цікаво. А хочу ще показати вам одну приватну програму. Це Англо-Американський університет, який має трирічну програму бакалавріату з загального права, навчання тільки англійською мовою, вартість від одинадцяти тисяч євро на рік, ви отримуєте диплом з Великої Британії. І магістратура дворічна, після цього бакалавріату можна піти на міжнародне право з інтелектуальної власності. Навчання, знову ж таки, тільки англійською, вступні іспити, сертифікат англійської Б два, мотиваційний лист і вартість навчання від шести тисяч євро на рік. Будуть посилання на ці сайти. Ви зможете дослідити, яка програма, що би ви хотіли вивчати, яка робота і чи дійсно право є тим фахом, на який би ви хотіли йти і навчатися. Стосовно супроводу до Чеської Республіки, хочу зважити, що ми маємо програми супроводу до підготовчих відділень. Коли ми підбираємо вам програму, Повністю консультуємо вас щодо візи, фінансового забезпечення, проживання, броню гуртожитку і відправляємо вас на підготовче відділення навчатися. Право – така специфічна структура, специфічний напрям, тому ми маємо курс з вибору професії, який проходить офлайн, онлайн, де ми на шість-сім тижнів тестуємося, визначаємося з тим, які професії підходять, не підходять. Якщо все ж таки ви обираєте право, ми підбираємо ту траєкторію освіти, яка б виводила вас на конкретні факультети і програми, куди ви вже можете поїхати навчатися, подати документи, здійснити вступ, завершити таке навчання, ну і, відповідно, піти і працювати було би зрозуміло вже куди, бо ви моніторили сайти з пошуку роботи, і ви будете знати чітко, що потрібно, що від вас будуть вимагати і на що ви можете розраховувати. Дякую вам за увагу, дякую, що ви на каналі Education Omelchenko. Слідкуйте за нашими спеціальностями в Чехії, ми будемо розповідати саме цікаве і саме можливе для нас.